Лікарі, чи вони від Бога, чи ні? Деякі християни вважають, що до лікарів звертатися не потрібно. Але сам євангеліст, апостол Ісуса Христа Лука, який написав Євангеліє, був лікарем. І якби він знав, що не треба звертатися до лікарів, то він би, мабуть, написав це в Євангелії або в іншому посланні. Тому моя думка, що якщо навіть сам апостол Ісуса Христа був лікарем, то треба звертатися також і до лікарів. Але на перше місце завжди ставити молитву і віру в зцілення, віру в Бога. Благословінь вам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.